Так от, Москва, як сказав Пєсков, поки що не збирається підписувати якихось угод з Україною, досягати формату подальшого співіснування, бо не всі цілі СВО достигнуті. І Пєсков заявив, що для відновлення відносин Москви з Києвом потрібно закріпити виконання тих завдань, які стояли перед так званою СВО. Завдання у росіян постійно змінюються. Відтак, конкретно, якими вони є, певний Пєсков сам не знає. Але говорить, спочатку потрібно все ж таки врегулювати проблему, і нам потрібно закріпити виконання тих завдань, які стояли перед СВО. Для нас переважніше це зробити політику дипломатичними засобами, і СВО триває в умовах, коли ці засоби стали неможливими, коли всі пропозиції про діалог були відкинуті і самою Україною, і західними партнерами України. У Сполучених Штатах Америки, в Європі це чують, розуміють, реагують по-різному. Ну, до прикладу, Марко Рубіо давав інтерв'ю і сказав, що Трамп втрачає терпіння через безрезультатність розмов із Путіним. Але в чому проявляється ця втрата? Знову ж таки, друзі, тут я вам сказати поки що не готовий. Заяви, заяви і заяви. Так от, держсекретар США зазначив, що президент Трамп досі ще зацікавлений у тому, щоб війна в Україні завершилася, та хоче побачити конкретні дії, що будуть націлені на це. Хоча багато інших джерел повідомляють про те, що Трамп може вийти з переговорів. Йому, мовляв, все це набридло. Але поки що вбачаю, що він буде справді залишатися у процесі, який спрямований на припинення цієї війни. Водночас Віткофф заявив, що було б добре закінчити війну в Україні до кінця президентського терміну Трампа, тобто до 2029 року. Заява Віткоффа, вона йде в розріз із фактично позицією Трампа, який хоче швидкого завершення війни. Ну, принаймні, щойно стало відомо про те, що нібито Трамп вмовив Таїланд та Камбоджу припинити бойові дії на кордоні між цими двома країнами. Інформація поки що трішки суперечлива, але все ж таки Трамп зацікавлений в завершенні всіх бойових дій в світі. Хоча йому не вдається це робити, що стосується сектору Гази, то він дав зелене світло Нетаньяху для продовження військової операції, бо з Хамас домовитися неможливо. Так і з Путіним домовитися неможливо. Тому, коли увірветься терпіння, в якій формі воно увірветься, Марк Рубіо не поточнює. Але, друзі, сказав дуже цікаву річ, що наступником Трампа після 29-го року може стати Джей Ді Венс. Це так, невеличка цікава інформація, яка, можливо, вас заінтригує. Не збирається Трамп далі балотуватися? Ймовірно, що ні, бо згідно Конституції Сполучених Штатів Америки це неможливо. Але Трамп говорив, ну, ми можемо пошукати шляхи. А от заява Рубіо, як і розцінить сам Трамп, також дуже цікаво.
Тим часом, друзі, війна триває, попри те, що в Трампа вривається терпець, країни нарощують свій військовий потенціал, і не лише Україна, а й Росія, і Сполучені Штати Америки, і країни Західної Європи, які, схоже, готуються до великого конвенційного протистояння. Українські телеграм-канали, які займаються саме зведенням статистичних даних, опублікували інформацію про те, що Україна нині на восьмому місці у світі за військовими витратами. На потреби оборони витрачає стільки ж, як Франція, але менше, ніж Британія та Німеччина. Що це в абсолютних цифрах? У минулому 2024 році сума витрат на потреби оборони становила в Україні майже 65 мільярдів доларів. Це так само, як у Франції, але менше, ніж Британія та Німеччина. Але враховуючи те, що Британія має і Німеччина має дуже слабку армію, тут таке запитання, куди йдуть у них гроші, але, звісно, треба свої рахувати. Натомість росіяни витрачають майже в 2,5 рази більше на оборону, ніж Україна. У 2024 році вони витратили 150 мільярдів доларів. Нам треба думати, де брати гроші на фінансування обороноздатності України, тому що ми серйозно не дотягуємо. Але західні партнери нам допомагають. Історія з Петріотами продовжується. Вашингтон Пост повідомляє про те, що Україна отримала вже три системи Петріот із Німеччини. Вчора я вам говорив про одну. Офіційна влада України це не коментує. Але злив інформації у ЗМІ цілеспрямований і не випадковий. Це демонстрація того, що Захід продовжує допомагати нам, хоча публічно про це говорити не буде. Це такий привіт Кремлю, друзі, тому це ніяка не військова таємниця. Раніше Володимир Зеленський говорив про те, що ми розраховуємо отримати 10 систем Петріот за схемою, яку запропонували Сполучені Штати Америки нашим європейським партнерам, що ті передають свої системи до України, а згодом отримують нові із Сполучених Штатів. Наскільки швидко вони їх нам передадуть, будемо певно дізнаватися із публікацій, як то у Вашингтон Пост. Друге ж видання Reuters повідомляє про дуже неприємні для України новини і каже, що Північна Корея може відправити додаткові війська до Росії вже у серпні 2025 року. Кількість військового контингенту вони не уточнюють, але посилаються на заяву депутата Лі Сун Квуна з Південної Кореї, який після закритої зустрічі з представниками Національної служби розвідки НІС повідомив виданню, що південно-корейська розвідка вважає, що Росія планує велику наступальну операцію проти України у серпні, і в цій операції можлива участь північно-корейських підрозділів.
І саме тому їх направляють до Росії. Чи будуть вони в Україні, чи просто замінять військових, які є на Росії для охорони кордону тієї ж самої Російської Федерації? Зараз на це питання ніхто відповіді не дає, але в виданні Reuters зазначає, що Пхеньян уже розпочав нову мобілізацію військових для відправки до Росії. У травні до Північної Кореї приїжджав один із ключових представників Радбезу РФ, певна мова йде про Шойгу, що ймовірно стало частиною координації таких дій, і нещодавно там був Лавров. Північна Корея і Росія вже давно підписали договір союзний про допомогу у військовій сфері. Північна Корея нині отримує від Росії технології, нарощує свій військовий потенціал і стає все більшою загрозою в Індотихоокеанському регіоні. І те, що на це ніяк не реагують наші партнери, Сполучені Штати Америки, Японія, Австралія, Філіппіни, ну, як на мене, це не зовсім правильно. Звісно, ви мені можете заперечити, що вони реагують, певне, готуються до якогось військового протистояння, але найкращою реакцією була б, звісно, санкційна політика проти Китаю та Росії, яку вони проводять недостатньо. Ну, до прикладу, Японія продовжує закуповувати у Росії підсанкційну тіньову нафту.